Новорічні олені у кольорах. Зараз покажу детальніше кожного з них. Класика — це, звичайно, білий. У нього тут золоті ріжки. Ось так він виглядає, є ще у іншій позі. Далі у нас тогорічний варіант. Це бордовий, дуже вам полюбився. Класно можна обіграти у класичному поєднанні з червоними бордовими кольорами на Новий рік. Наступний варіант у нас новинка, це смарагдовий. Дуже гарний колір, а також до нього є різноманітні добавочки, можна вже міксувати і робити цікаве поєднання до Нового року з зеленим кольором. І останній це у нас у кольорі такому моко світлому, сірому з теплим підтоном. Дуже гарний оленик, і ці три оленики мають роги у глітері. Ось такі олені доступні на сайті Krasa Po Ukr. Заходіть, оглядайте повний новорічний каталог, скоро буде там велике поповнення, та замовляйте багато краси у нас.